Так виглядав майданчик зі сміттєвими баками за 150 метрів від Охтирської міської ради 24 жовтня.
Неділю тому назад вообще було завал повністю, сміттям все було завалено. Да, а зараз вже чисто. Ой, дуже багато було. Не пройти було вообще даже. Отак було. Ну тут не так грязно, от именно на цьому місці. А так в других мусорках, ну там, де рядом з моїм домом, там вообще страшне було.
Ситуація із невчасним вивезенням сміття у місті трималась протягом місяця, говорить як активіст та керівник проєкту «Ековізія Охтирської громади. Комплексне екологічне планування для сталого майбутнього» Владислав Жадан. Міський голова Павло Кузьменко розповідає, загалом проблемі з вивезенням сміття в Охтирці кілька років. Під час повномасштабної війни ситуація загострилась.
Визначений один надавач послуг по вивезенню і утилізації твердих побутових відходів – це ДП дочірнє підприємство «ВЕРБ» від ТОВ «Водоторгприлад». Це підприємство виграло тендер на 5 років до 26-го року. Охтирська міська рада не може вплинути на діяльність цього підприємства.
На ВЕРБ, що є дочірнім підприємством ТОВ «Водоторгприлад», скаржились споживачі, говорить заступник міського голови Олександр Масло.
У них сталася критична ситуація, зламалися автомобілі і відбувся збій із графіком вивезення твердих побутових відходів. Наразі ця ситуація урегульована, автомобілі відремонтовані. Також допомагало комунальне підприємство «Благоустрій» у вивезенні твердих побутових відходів. Вони попросили про допомогу. Скарг було досить багато, але ми виправили цю ситуацію.
Окрім місцевого благоустрою, з вивозом сміття допомогло і комунальне підприємство «Екосервіс» Тростянецької громади, говорить директорка підприємства «ВЕРБ» Людмила Корж. Фірма сплатила комунальним підприємствам гроші за ці послуги. Допомога дозволила отримати необхідний час для ремонту. Тепер на лінії тільки автівки їхнього підприємства, додає директорка.
Звичайно, люди були незадоволені, і люди мають на це право, так як люди сплачують за нього. І коли техніка вийшла з ладу, ще й два водія оказались на лікарняному. Ну, так буває. На жаль, запчастини на сьогоднішній день, якщо взяти нашу основну машину МАЗ, то всі знають, що це зараз дуже велика проблема. Шукали запчастини беушні.
Запчастини дорогі, 3 неділі встановлювали їх. На сьогоднішній день всі машини працюють згідно графіку та по маршрутам.
Ще одна проблема на підприємстві – відсутність фахівців, говорить Людмила Корж.
Це проблема не тільки нашого підприємства, це перше. І друге, робота то в нас трошки специфічна. І не кожен, можуть всі умнічать, а виходить прийти на роботу, устроїтися і прибирати сміття, то не кожен до цього готовий.
Міський голова Павло Кузьменко говорить, що були пропозиції від депутатів міськради розірвати договір з підприємством через суд.
І якщо ми почнемо судовий процес, то підприємство взагалі може призупинити свою діяльність.
Щоб досягти змін, додає Людмила Корж, бракує ресурсів, в тому числі через несвоєчасну оплату комунальних послуг мешканцями. Крім того, говорить директорка підприємства, впливає на якість послуг небажання мешканців приватного сектора укладати договори. Одним з виходів стало б запровадження майданчиків з обмеженим доступом до сортування сміття.
Туди мають доступ тільки те населення, яке прив'язано до цього контейнерного майданчика і сплачує за вивіз ТПВ. Тоді це буде працювати і не буде те, що на сьогоднішній день робиться з тими контейнерами. Тобто зривають кришки, здають на металолом, їх шкодять.
Керівник екопроекту у місті Владислав Жадан говорить, бачить два напрямки вирішення сміттєвої проблеми.
Немає у нас конкуренції, у нас ринок він монополізований, він в руках бізнесу. Якщо б в міській раді, в громадських було б комунальне підприємство, яке конкурувало б, тому б колапсу цього не було б.
Майданчики для сміття з кодовим замком, говорить Владислав Жадан, більш ефективні у житлових кварталах, де багатоповерхівки.
Місто дуже багато у нас жилсектора частного, то частний і з мого боку, як вони розуміють, що засмічувати природу – це гріх, вони не хочуть платити, то що не то, що не хочуть вони платити, вони не замотивовані в цьому. І вони вивозять сміттєві баки в многоповерхівки. Є проєкти, які вже функціонують навіть в Україні. Це карта громадянина, дотації в комунальних послугах, дотації в транспорті. Людина б сортувала б сміття, і вони викидували окремо.
Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.